Практично. Ось Новий рік, свята, все ось іде у нас. Що? О, щось важке. Новий рік, свята йдуть, можна буде подарувати. Трімер. Дуже такий брудненький мішок. Так що це у нас трімер якийсь? <laughs> Да ладно. Прикол. У мене така в батька була. Чи в діда, не пам'ятаю. В когось точно була. Чи в діда, чи в батька. В діда, мабуть. Коротше, це бритва. Прикольно. Складно сказати. Ну, скоріш за все, вона не нульцева, враховуючи, що тут, коротше, написано Харків 6105. Це ще виробництво Харків, прикиньте. Я не знаю, навіть якась, зацініть, марка, а може це сучасна?